Українофоби в погонах, у вас неприємності. В Одесі інспектор ДАІ мало того, що відмовився на прохання водія говорити державною мовою, ще й образив її. Зухвалість вдалося зафіксувати. Відео можна знайти в мережі інтернет. Водій попросив пояснити причину зупинки українською. Старший сержант Швець відповів: «Я не понимаю телячью мову». Кінець цитати. Минуло кілька днів, і в ДАІ вже зробили висновки, що інспектор винен і йому не місце серед особового складу.
Людей, які її вважають рідною. Більше того,
Суть скоєного правопорушення.
Что-что?
Суть скоєного правопорушення, будь ласка.
Или по-русски, или по-украински.
А, українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю. Я никогда в жизни его не полюблю.
Однозначно этот работник будет уволен с органов внутренних дел и будут приняты самые жесткие меры к руководителям, э, которые на сегодняшний день управляют им. Хочу заверить о том, что м, таким работникам не место в наших рядах.